Лекції, воркшопи, майстер-класи, нові знайомства та купа можливостей. Усе це про проєкт «Школа юного лідера», який тривав цього тижня для кременчуцької молоді. І сьогодні, після 5 насичених днів навчання, відбулось офіційне закриття програми.
Сьогодні ми вирішили зібратися саме тут, тому що школа юного лідера – це про лідерство, це про можливості і отриманий досвід, який потім перетворюється на той результат, який буде для вас кожен обов'язково.
Сьогодні відбувається закриття програми «Школи юного лідера». 23 учасники дійшли до фіналу. Було дуже помітно, що завдяки нашим тренінгам та заходам учасники стали більш відкритими. Під кінець проєкту вже почали спілкуватися, постійно почали тягнути руку для того, щоб розповісти та висловити свою власну думку.
Одним із ключових моментів у програмі проєкту стала ділова гра, де учасники мали можливість проявити свої лідерські здібності, змагаючись за посаду, так би мовити, міського голови. Ця гра стала не лише перевіркою їхніх знань, а й можливістю застосувати отримані навички на практиці. Переможницею виборів стала Валерія Дружко.
Скажіть, будь ласка, чим ви покорили всіх учасників проєкту? Що дозволило вам перемогти?
На мою думку, я думаю, своєю добротою, тому що з першого дня я спілкувалася з усіма учасниками і доброзичливо відносилася, і будувала такі класні відносини, дружні, і вже це, мабуть, мені зіграло на руку.
Дійсно, добре, що гра закінчилася, в ній всі перемогли абсолютно, тому що всі приймали участь. Це така, знаєте, невеличка розминка, це навчання, це те, про що можна буде однокласникам розказувати в школі, коли ви 2 вересня підете навчатися.
Міський голова Віталій Малецький та його заступник Руслан Проценко особисто привітали учасників із завершенням програми, поспілкувались та вручили відповідні сертифікати. Загалом міська влада Кременчука, зокрема й департамент молоді та спорту та департамент у справах сімей та дітей, активно сприяли реалізації проєкту, розуміючи важливість таких ініціатив для молодого покоління.
Департамент молоді та спорту, як завжди, долучається до всіх проєктів, які ініціює наше місто. Радіємо з того, що молодь завжди така активна, діти дуже чудові. Радіємо, що кожного року школа юного лідера розвивається, і ми можемо набирати таку кількість дітей, яка хоче працювати і хоче бути лідерами нашого міста.
Учасники поділились, що здобули не лише нові знання та навички, але й відчули внутрішню трансформацію. Вони стали більш впевненими у собі, навчились краще розуміти свої сильні сторони та визначати цілі на майбутнє. Багато хто з них зізнався, що тепер готові брати на себе відповідальність та проявляти ініціативу.
Мені цей проект дуже сподобався тим, що я знайшов тут дуже багато собі друзів. Мені всі спікери сподобалися, було дуже цікаво. Я навчився бути лідером та покращив свої навички.
На початку проєкту я казала, що хочу бути старостою, то я ж прийшла до цього проєкту дізнатися лідерські можливості. І я дізналася багато чого більше, ніж я хотіла, то я Думаю, що я в 9 класі буду старостою дуже класно. Хотіла би дякую сказати нашим оргкомітету, організаторам молодіжного парламенту Кременчука за те, що вони зробили такий проєкт. Дякую спікерам, які приходили до нас та все це розказували. Та дякую учасникам, які допомагали також в цьому проєкті.
Ці знання я планую використовувати там в школі, на практиці, розповідати друзям. Ось я дізналася, як діяти під час пожежі, там для себе трошки акторські навички в майбутньому теж допоможуть.
Я більш дізнався про лідерство, поповнив свої знання. Хотілося б подякувати організаторам оргкомітету і засновникам молодіжного парламенту за такий проект, за спічі, за зустрічі. І хотілося б подякувати також самим спікерам за те, що виділили свій час, щоб розповісти нам про свій шлях до успіху і про своє життя.
Сподіваємося, що ці знання та досвід стануть міцним фундаментом для майбутніх успіхів наших молодих лідерів. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент у справах сімей та дітей за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.